Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу.
Святкова красуня. Відгадай загадку. Що за гостя в нас така? І красива, і струнка, сяє зірка на горі, на гіллячках ліхтарі, і висять на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, це ялинка. Скоро будемо зустрічати Новоріччя. Нумо, намалюємо ялинку за допомогою інструментів Google Drawings. Розглянь ялинки. Які фігури вони тобі нагадують? Які фігури тобі нагадують прикраси на ялинці? Подарунки під ялинкою. Сьогодні будемо користуватися такими інструментами. Текст, фігури, заливка, контур, а також шрифти, величина шрифтів, товщина та колір тексту. Пам'ятай про те, що треба відкрити доступ до твого малюнка, тобто перетворити замочок на планетку, щоб було доступно всім. Розглянемо докладніше. Відкрий нове вкладення. У пошуковому рядку напиши Google малюнки. Перейди за посиланням у додаток Google малюнки. Дай назву своєму зображенню. Наприклад, ялинка. Май гарну звичку відкривати доступ е, своїм файлам. В інструментах фігури знайди трикутничок. Подумай, якого він має бути розміру. Обери відтінок ялинки, поглянь, скільки різних відтінків зеленого кольору. До речі, ялинка може бути не лише зелена. Ти знаєш, вони зараз і білі, і сині, будь-які. Все за твоїм задумом.
Розташуй трикутнички так, як тобі подобається. Якої ширини, довжини. Якщо ти об'єднаєш всі свої трикутнички в один, то можна відразу одночасно рухати свою ялинку. Ліворуч, праворуч переміщувати, щоб не кожен ну, фігуру окремо. І коли ти вже зможеш розташувати ялинку там, де ти захочеш, то обери у фігурах зірочку, обери для неї заливку, колір жовтий, червоний. І тут же у фігурах ти зможеш знайти кружечки, овали, які ти можеш зафарбувати за власним бажанням і розташувати там, де ти захочеш. Твої кульки чи цукерки можуть бути будь-якого кольору. Зроби свою ялинку яскравою. Зображення копіюй і вставляй. І шляхом перетягування розташовуй на тому місці, де, на твій погляд, має бути ця кулька. Щоб твоє зображення запам'яталось, напиши привітання або просто напиши назву або дату, коли ти створював своє зображення. До речі, можна створити вітальну листівку і надіслати її своїм знайомим. В інструментах знайди текст. Коли ти виділиш текст, тоді ти зможеш змінити його написання, його товщину, висоту, ширину, колір, розташування шляхом перетягування. Посилання можна скопіювати вгорі або через додаток. Надійшли посилання у відповідному класі. Зайшовши у відповідний клас, натиснувши «Здати роботу», головне на уроці – заливка, колір, контур, текст. Створи свою святкову красуньку.